Середа восьмого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, кому здається, що він стоїть, нехай уважає, щоб не впав. Вас не постигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний, Він не допустить, щоб вас спокушено над вашу силу, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. Тому, мої улюблені, втікайте від ідолопоклонства. Я вам говорю як розумним, судіте самі, що кажу. Чаша благословення, що ми благословляємо, хіба не є причастям крові Христа? Хліб, що ламаємо, не є причастям тіла Христа, тому що один хліб, ми многі, одне тіло, бо всі беремо участь в одному хлібі. Гляньте на Ізраїля по тілу, хіба ті, що їдять жертви, не спільники з жертовником? Що хочу цим сказати? Невже ідоложертовне є чимось? Або ідол є чимось? Ні, але те, що погане, коли що жертвують, то жертвують бісам, не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів. Не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської. Не можете бути учасниками столу Господнього і столу бісівського. Чи нам призводити Господа до гніву, чи ми міцніші від Нього? Коментар. Не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської. Дорогі мої, у Євангелії ми бачимо радикалізм Ісуса Христа, коли Він говорить, що ми не можемо служити двом панам, бути трохи святим, а трохи грішним. Подібно і в цьому випадку. Господь вказує, що не можемо служити Богові і комусь ще іншому.
А у нашому житті це якраз дуже часто присутнє. З одного боку, ми називаємо себе віруючими людьми, але водночас допускаємо багато нечесності, того, що не узгоджується із заповідями Господніми, із Євангелієм. Віримо дуже в забобони, боїмося їх нарушити, особливо поширюють недруги всяку дурницю про вакцинацію. Дорогі мої, звісно, що можна вакцинуватися і потрібно, якщо тільки за здоров'я своє дбаємо. Тут проблема якісь коди, якісь шістки. Добре, що спутник російський не має коду і з ним разом не вводять диявола нам. Тому жити маємо за заповідями Божими, а не за людськими вигадками і дурницями. Але цього треба бажати і крок за кроком перемінюватися в цьому напрямі. І коли ми будемо прагнути жити у святості, відкидаючи все, що нас від цього віддаляє, як нам пропонує наш Господь, то рано чи пізно вона стане реальністю для нас. Біймося гріха, а не біймося диявола. Якщо ми з Богом, нічого він нам зробити не зможе. Тільки якщо ми будемо з гріхом, в стані гріха, тоді він нам може нашкодити, бо тоді ми є його власністю. Від Матея, Святого Євангелія, читання. В той час Ісус наказав учням, щоб вони нікому не казали, що Він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим і на третій день воскреснути. Тоді Петро, узявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть від мене, сатано, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій та йде за мною».
Коментар. Геть, сатано, від мене. Дорогі мої, апостол Петро був одухотворений такою полум'яною і найбільшою любов'ю до Господа. Тож після визнання «Ти Христос, Син Бога Живого» і словесної нагороди від Спасителя, щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Коли він раптово почув від Господа, що йому необхідно йти в Єрусалим і там багато терпіти через старійшин і книжників, і первосвященників, і бути вбитим, і воскреснути на третій день, то хотів заперечити своє визнання. Він не допускає навіть думки, що Сина Божого можуть убити, і, керуючись внутрішнім бажанням, відводить його вбік, щоб не показати перед іншими учнями, що викриває учителя. Петро починає заперечувати з почуття любові, кажучи: «Пожалій себе, Господи, хай це не станеться з тобою». Грецькою мовою це краще передається: Господи, будь милосердний до себе, це хай не станеться з тобою. Цього не може статися. Мій слух не сприймає того, що Син Божий може бути вбитий. Господь, обернувшись до нього, сказав: «Геть, сатано, від мене. Йди позаду, сатано, не спокушай мене». Ось такий дослівний переклад цього тексту. Слово «сатана» означає супротивник або ворог. Оскільки ти говориш те, що суперечить моєму бажанню, то мусиш називатися ворогом. Багато людей думають, що в цій ситуації докір стосується не Петра, а ворожого духа, який спонукав апостола таке сказати. Як на мене, то ця омана апостола, яка ще й походить від почуття прихильності, ніколи не видається спонукою диявола. Йди позаду мене, сатано. Диявол чує: відступися, сатано. Петро чує: йди позаду мене. Тобто виконуй моє рішення, тому що ти не розумієш, думаєш не про Боже, а про людське.
Щоб я помер для спасіння людей, тобто це моя воля і Отця мого, волю якого я прийшов виконати, а ти, зосередившись лише на своєму бажанню, не хочеш, щоб зерно пшениці впало на землю і принесло рясний. Христос – це <clears throat> грецький переклад слова Месія. Воно означає вибранець, помазаник Божий. Ізраїль чекав на Месію, який врятує його від неволі та відновить царство Ізраїля, але розумів це у політичному сенсі. Мабуть, тому Ісус просить своїх учнів не виявляти, що Він і є Месія. Він прагне сповнити свою місію, дану Отцем, яка не співпадає з людськими очікуваннями. Подібно кожен із нас має на цій землі свою маленьку місію, отриману від того, хто дав нам життя. Іноді вона теж не співпадає з очікуванням наших ближніх, і це буває болісно, бо ми воліємо не розчаровувати інших і не розчаровуватися самі. Подивися в цих ситуаціях на Ісуса, поспостерігай, де Він черпає силу, щоб бути вірним заповіді Отця. Ісус відкриває своїм учням, що ж насправді криється за Його місією. Про страждання Христа пророкували пророки, але це ніби вислизнуло з уваги законовчителів. Тому в народі сформувався якийсь нереальний образ Месії як політичного переможця та нового провідника народу, що поверне їм славу минулих років. Іноді ми уявляємо собі Божу присутність як щось таке, що нарешті все стане добре, як певне благополуччя, коли всі будуть щасливі, вільні та достатньо заможні. Проте пасхальне таїнство спасіння – це перехід, страждання, смерть і воскресіння. А які знаки пасхального таїнства зараз помічаєш у своєму житті? Напишіть про це в коментарях і отримаєте благословення.
Почувши про такий непростий проект місії спасіння, Петро, відводячи Ісуса вбік, ніби намагається його врятувати. Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою. Але Ісус твердо знає, для чого Він тут і як Його місія повинна здійснитися. Звичайно, Петро намагається врятувати свої надії на Христа, свої сподівання на Учителя і Сина Божого. Так само, як Ізраїль, здається, не надто звернув увагу на пророцтво Ісаї про страждання слуги Господнього. Так само Петро та й інші учні зараз ніби не чують про Воскресіння. Ісус же навчає їх і нас, щоб прийняти життя і ласку спасіння такими, якими вони є в задумі Божому, можна лише зрікшись себе та власних обмежених уявлень. Помолімось на кінець. Господи, обдаруй мене ласкою глибокого довір'я до Тебе, щоб я міг зректися всього, що мені перешкоджає щоденно йти за Тобою. Допоможи спокійно прийняти мій хрест, пізнавати та сповнювати Твою святу волю. Християнство, дорогі мої, стоїть на трьох основах: на стражданні та смерті Ісуса за наші гріхи, на Його воскресінні та на Його другому приході. І у сьогоднішньому слові Ісус говорить про свої страждання та смерть, про своє воскресіння та другий прихід. Якщо так, то ми з вами підібралися до самих засад християнства. Цей уривок – це саме серце християнства. І важливо відмітити, що в ньому Ісус розповідає про учнівство. Учнівство невіддільне від християнства. Кожен християнин покликаний бути учнем Ісуса Христа. Якщо ми хочемо зрозуміти християнство, то маємо зрозуміти значення смерті, воскресіння та другого приходу Ісуса. Якщо ми хочемо стати християнами, то до цього ми маємо ще й послідувати за Ісусом. В минулий раз апостол Матвій розповідав про те, ким є Ісус. Ісус пішов з своїми учнями у Кесарію Пилипу і по дорозі запитав їх, за кого вони його мають. Петро відповів: «Ти Христос, Син Бога Живого». Петро був абсолютно правий, коли відповів на це питання. Слідуючи за Ісусом, 3 роки Петро вірно ідентифікував, ким насправді був Ісус. І з того, ким є Ісус, випливає, що Він має робити. Але у розумінні цього Петро повністю розходився з Христом. Учні слідували за Месією, проте поклали на нього свої ілюзорні надії. Надіялися, що Ісус робить те, що Він насправді ніколи не обіцяв. Зараз в Україні багато людей покладають на вибраного президента надії, про які він нічого не обіцяв, або навіть нічого і не знає, або навіть якби і знав чи обіцяв, то не зможе виконати. Ми маємо бути обережні в своїх сподіваннях, коли слідуємо за Ісусом, тому що також можемо надіятися на те, що Він ніколи не обіцяв. Хай Господь відкриє нам не лише правильну відповідь на те, ким є Ісус, але й що належало зробити Ісусу. Перше, Месія мусить постраждати та померти. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що він мусить йти до Єрусалиму і постраждати багато від старших первосвященників і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. До цього дня учні були у захваті від того, що чинив Ісус. Ісус уздоровляв хворих – прекрасно. Ісус годував тисячі людей – чудово. Ісус виганяв демонів – дивовижно. Але те, що Ісус має постраждати і бути вбитим, було для учнів повною несподіванкою. Слідуючи за Христом, вони бачили Його владу і силу. Вони слухали Його проповіді і переконалися, що Він і є тим Месією, який був обіцяний в Старому Завіті. Але учні ще не знали, що у справи Христа також входили страждання і смерть. До цього часу учні Його мріяли про інший розвиток подій. Вони надіялися, що він вижене з їх країни ненависних римлян та встановить своє правління. Вони бачили, що у Христа є для цього достатньо влади, адже навіть буря та море покорялися йому. Іноді уява учнів розпалювалася ще більше. Перед їх поглядами повставали палац, натовпи захоплених людей, розкішні килими під ногами, Ісус і біля нього вони, його учні. У них перехоплювало подих. Однак ці слова Ісуса стали як холодна вода, ми кажемо, холодний душ на цю розігріту уяву учнів.
У наш час хрест є символом християнства. Ми дещо звиклися з тим, що Ісус постраждав та помер на хресті. Але у той час для учнів ця звістка була повною несподіванкою. Ісус сказав, що має піти до Єрусалиму і там померти. У розумінні учнів Єрусалим мав стати центром правління Месії. Там мав розміщуватися його трон. Але Ісус каже, що Месія має там померти. Тут ми бачимо, що страждання та смерть Ісуса невіддільні від християнства. Якщо ми хочемо зрозуміти суть християнства, то маємо зрозуміти необхідність страждань та смерті Ісуса. Ісус почав навчати своїх учнів про свої близькі страждання та смерть, щоб вони розуміли, що ці страждання не випадковість чи нещасний випадок. Вони – це ключовий момент у Божій викупній роботі, яку Він запланував задовго до цього. Страждання та смерть Божого Сина – це був єдиний шлях спасти людей від їхніх гріхів. І Бог пішов на це. Не знаючи цього, учні могли подумати, що Бог послав Месію, щоб побудувати своє царство у цьому світі. Але підступні фарисеї схопили його і розп'яли на хресті. Ні, Бог не послав Ісуса будувати царство у цьому світі. І його смерть не результат підступу фарисеїв, а Божий план спасіння людей. Учням також було важливо зрозуміти, що Ісус прийшов не для того, щоби будувати царство у цьому світі. У учнів було багато сподівань на Христа саме у відбудування царства у цьому світі. Але Ісус побудує небесне царство і стане його царем через смерть на хресті. І, звичайно, Ісус готував своїх учнів до майбутнього служіння як апостолів. Христос та Його смерть на хресті мали стати центром їх проповіді та служіння. Павло, який долучився до апостолів пізніше, добре зрозумів це та казав у 1 Коринтян 2:2: «Бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і то розп'ятого». Хрест Христа – це є довершене вираження Божої любові. Бог не пожалів для нас свого єдиного Сина. Любов Бога на хрест та хрест невіддільні. Недавно ми зустрічалися і говорили про Божу любов, і у центрі цієї любові стояв хрест Ісуса.
Петро відмовлявся таки слухати. У нього також були інші плани на Ісуса. Він відвів його в сторону і дорікнув йому: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». Петро любив Ісуса. Хто хоче бачити, як той, кого ми любимо, страждає? Та ніхто, правда? Ми все зробимо, щоб тільки наші діти або той, кого ми любимо, щоб вони не страждали. Ми й на гріх підемо теж. І Петро не хотів, щоб Ісус страждав та помер. Тим більше, він бачив для Ісуса зовсім інші можливості. Однак Ісус відповів Петру дуже жорстоко. А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». У словах Петра Ісус помітив пастку сатани. Фактично, слова Петра нічим не відрізнялися від спокус сатани в пустелі. Тоді сатана спокушав Ісуса так. Матея 4. Знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і служи йому одному». Тоді у пустелі диявол пропонував Ісуса стати царем без страждань та хреста. Зараз Петро фактично пропонував Ісусу те ж саме. Тому Ісус відповів швидко та жорстко. Те, що пропонував Петро, було мудро з точки зору цього світу. Однак там, де немає Христа, немає Євангелії і немає спасіння. Ісус навчає нас тут абсолютній необхідності Христа. Хрест Ісуса – це єдиний шлях до спасіння. Так у цьому житті є багато інших шляхів, але всі вони ведуть до смерті. І друге, хто хоче йти за мною. Ісус мав багато постраждати та померти на хресті. Ми, грішники, не можемо розділити з Ісусом цих страждань. Це була унікальна місія, яку міг виконати лише один Ісус, який був святим Сином Бога. То яким же чином нам, християнам, жити зараз? Ми не можемо розділити з Ісусом Його страждань. А Ісус повністю виконав Божий план спасіння для нас і спас нас лише по благодаті. То може нам тепер просто жити, насолоджуватися життям?
У віршах 24-28 Ісус пов'язує свої унікальні страждання як Месії з тим життям, яке Він очікував від своїх учнів. Тоді промовив Ісус своїм учням: коли хто хоче йти слід за мною, хай зречеться себе самого, хай візьме свого хреста та йде слідом за мною. Перш за все, дорогі мої, ми бачимо тут, що зречення себе – це є невід'ємна частина учнівства. Учні Ісуса не покликані до зручного та комфортного життя. Ми живемо у світі, який є полем битви між Богом та дияволом. Ми знаходимося в стані війни. Ми не можемо очікувати легкого життя. Петро надіявся на земне правління з Ісусом, але Ісус сказав йому зрікатися самого себе. Є речі значно важливіші, ніж бажання Петра. Ісус прийшов будувати Боже царство. А заради цього царства потрібно вчитися зрікатися своїх егоїстичних інтересів. Ми також маємо взяти хрест свій. Нести хрест – це не є приємна справа. Для учнів Христа це означало готовність померти на хресті. Зустрічаючись із труднощами у житті, люди схильні скаржитись, чому це сталося зі мною? Ми маємо знати, що нічого у нашому житті не трапляється випадково. І через усілякі події у нашому житті наш Небесний Батько змінює нас в образ свого Сина. Навіть свого єдиного Сина Бог зробив царем через страждання. Чому ви думаєте, що Бог попустить з вами інакше? Зустрічаючись з Христом, нам не потрібно скаржитися на життя, нам потрібно нести свій хрест, визнаючи, що через це Бог працює у мені та змінює мене в образ свого Сина. Що означає слідувати за Христом? Це означає шукати Його волю та виконувати в першу чергу Його, а не свої бажання. Для багатьох людей Бог здається таким собі всемогутнім джином з пляшки, який має виконувати їх бажання. Але насправді це ми, які слідуємо за Христом, маємо виконувати Його бажання. Ми маємо поставити свої бажання на друге місце, тобто зректися себе. Зречення себе знаходиться в самому центрі християнства. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, а я уділю вам благословення і поставте лайк, пальчик догори або пальчик в долину, але поставте. Слава Ісусу Христу!